Літаю з січня місяця тут ще того року. Ну, майже все, що є у нас в арсеналі, це мавіки, це аютели, один безпілотний апаратний комплекс типу «Вампір». Найчастіші місії, які виконуємо, це корегування артилерії, це розвідка позицій ворога. І якщо працюємо на безпілотних апаратних комплексах, то здебільшого це дистанційне мінування, самі скиди боєприпасів і інколи дозабезпечення підрозділу на позиції, якщо потрібна така можливість. На Бахмутському напрямку здебільшого виходить так, що у ворога дуже плотний вогонь артилерії, і хлопці, які знаходяться на позиції, інколи по добі, по дві не можуть вийти, тому що чекають затишшя, і провізії інколи може не вистачити на той період часу, який у хлопців визначений, і доводиться дозабезпечувати на позиції хлопців. Найбільша посилка, яку ми доставляли на позицію до хлопців з провізії, це було 5 літрів води, потім батончики енергетичні, плюс трошки БК. Ну, десь кілограмів, я думаю, 8-10, десь було так. За 2 роки роботи вже плюс-мінус навчились всієї тієї бази, яка потрібна. І якби проблема тут єдина, яку ми для себе відчули, це те, що ось такі погодні умови можуть дуже сильно впливати на роботу. Мороз страшний тим, що дуже швидко сідає батарея. Дощ тим, що може замкнути ротор або взагалі там перестати працювати дрон може. Мені запам'яталося два випадки. Це було якраз під час мого першого виходу, що був штурм ворожий наших позицій. Хлопці, які були на тих позиціях, відбивали щось в 10, здається, навалу з 20 чоловік. Тобто і успішно відбили без жодної втрати, без жодного 300-го і жодного вбитого. Ось. І наступний – це коли коригували заміну нарядів у ворога, то там вони йшли по дорозі і вночі думали, що їх не видно. І зробили так, що мінометний розрахунок дуже добре відпрацював по ним. Тобто йшли вони десь в шістьох, в сімох, а уповзти змогло тільки 2 чи 3. Дрони втрачаються, на жаль, постійно. Не тільки в нас, втрачаються дуже постійно і в інших підрозділах. І буває, що в день і по декілька штук втрачається. Головна проблема – це РЕБ, в першу чергу. Це РЕБ. Якщо брати посезонно, то коли починаються дощі, коли починається сильний вітер, сніг, це постійно намерзання, це постійно Замикання дронів, проблема роботи роторів, все це через те, що потрапляє туди вода, сніг і таке інше. До цього треба звикнути, дрон – це є розхідним матеріалом, на жаль. Звичайно, що не хочеться ніколи втрачати технічні засоби, але виходить так, що краще врятувати життя побратима ціною дрона, ніж дрон витягнути звідти.